Народ, що це за паучело? Дивіться. В наших краях ще таких не бачив, якщо чесно. Косю траву тут ось, це на газончикові. І бачу павук такий якийсь дивний, прикольний. Чекай, чекай, бо тікає. Хоч би не кинувся, не покусав. Думаю, знімлю, покажу. Диви, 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 який. А ну не біжи кудись. Біжить воно, впало в траву. Я не знаю, взяв би його рукою, але щось трошки боюся, бо ще візьме та й вкусе мене. Диви. А ну, павучизбургер, вилазь. О. Так, як би це його взяти? А ну, йди сюди. Давай, йди сюди. Сподіваюсь, ти не вкусиш мене. Давай, вилазь. Давай. Дивіться, який. Сідай на косарку, може, ти нікуди не побіжиш. Диви, який. Хто це знає, ядовитий він чи не ядовитий? Диви. Павутиння з жопи лізе і тікає. Ну, коротше, якийсь пруткий дуже. Чекай, бо ще переїду тебе. Ондо. Сховався. Лежить, пішов, пішов кудись. Так, хто знає, отруйний цей павук чи не отруйний. О, все, успокоївся, можна зняти його. Вон такий вогонь. Коротше, дивна дивність. Це рішив вже траву покосити, але щось, поки перейшли дощі, почав косити. Ось тут покошено, дуже високо, дуже тяжко косити. Ти зробив тут на максимальну цю, на максимальну висоту. Спочатку раз на високі проходжу, а потім другий раз на низькі. А то вже трава така, що скоро худобу треба буде запускати. Ти думаю, пора вже трохи покосити, а то тут джунглі будуть, а не газон.